Починаємо церемонію нагородження. Церемонія нагородження починається з найменших наших спортсменів, клас юніори. За третє місце нагороджується Ільчишин Олег.
Паспорт бере з собою.
Така борода, да?
Він накурив ту бороду.
Лисий з бородою.
Друге місце посів Петрук Денис. І за перше місце нагороджується Дучак Микола. Вітаємо переможців класу юніор. І сонечко якраз вийшло спеціально засвітити обличчя наших юніорів. І у кожного є по одному фанату, я так зрозуміла, вони вийшли, пофоткали. Оплески юніорам. В класі чоловіки є один, у нас виступало два потужних спортсмена. І друге місце посів Токарчук Денис. Хоч його техніка трошки і підвела, але за те, що він приїхав і на снагу мав виступити, ми нагороджуємо другим місцем. І за перше місце нагороджується всіми улюблений Голинський Михайло.
Він багато має.
Чемпіон!
Представник міста Косів, який не пропускає жодного етапу, казав: не приїду, не приїду, ми тут всі злякалися, а він все одно приїхав. А, міг.
Погода, погода.
Лякає до сих пір. Вітаємо наших чоловіків Є1. Молодці! Наступними нагороджується клас чоловіки Є2. Третє місце посів Ямницький Андрій. Зламав руль, але посів третє місце.
А ми думали, хто нам попилить дерева тут, а він приїхав на мотоциклі і всі поламав. За друге місце нагороджується Олоер Беньямін. Запам'ятовуйте цих спортсменів, вони потужні, будуть складати вам завжди конкуренцію.
300. Я до вас іду.
І перше місце посідає Фридман Артем, який знає, як рахувати. Гарний математик.
Улыбаться и газовать.
Ви бачите, що деякі виступають вперше, але вже заявили так потужно про себе. Вітаємо переможців! Наступними нагороджується клас чоловіки є 3. І третє місце посідає Влашин Олег. За друге місце нагороджується Лазаренко Ігор. І перше місце посідає Сокрута Ігор. Юрій! Юрій! Сокрута Юрій!
Єгорко красавчик!
Але там Юрій написано, все добре. Це я просто читати не вмію, ви ж мене знаєте.
Да, завжди Ігор, Ігор.
Вітаємо переможців! Найпотужна, найвеличезна кубатура. Вони витримали це все. Вітаємо оплесками! І переходимо до найочікуванішого класу. Це клас «Абсолют». Всі чоловіки є один, є два, є три. Між собою мають залік. І третє місце посідає Влашин Олег. Олег Євгенійович каже, 3-3 буде дирка. За друге місце нагороджується Лазаренко Ігор.
Малий не платить.
І перше місце посідає Юрій Сокрута.
То була репетиція, да?
Ну все, вже перекрестили. Вже перекрестили, Ігорьок, вітаю.
Вітаємо! Найпотужніший клас мотоциклів, клас Абсолют. Серед всіх чоловіків найкращі, найшвидші, найпотужніші спортсмени. І переходимо до нагородження Кубку з ендуро, Кубку України, клас Аматори. За третє місце нагороджується Лупой Анатолій. Друге місце посів Герасимець Павло, за якого, до речі, вболівають із Фастова, пишуть мені кожні 10 секунд і питають, а як же ж він проїхав? А я звідки знаю?
Я теж не знав. Думав, що перше місце, а оказується, ні.
Нічого, ви приїдете до нас на другий етап, це вже, якщо б перше зайняли, вже не так цікаво було би, правда? А так, за першим місцем приїжджайте до нас ще. І перше місце посів Левин Віктор. Місто Чернівці.
Обкатал новый газ-газ.
Прям новий?
Новый с ящика.
Ну, після цієї гонки він вже не такий буде новий.
Вже не дуже новий, вже є тріщини, вже все нормально.
Все хорошо.
Мінус двушка вже є.
Да.
Вітаємо переможців, клас аматори. Їм було так складно. Перший день дуже багато людей посходило, але вони молодці. Оплески!
Чекаємо в бойовому складі.
І ніхто, будь ласка, не розходиться. Ми нагороджуємо команди, а після команд робимо, як завжди, традиційне загальне фото. Третє місце сьогодні посіла команда Academy Enduro 555. Ну, бо вони написали на англійській мові.
Це буде третій.
Wi-Fi.
Молодцы.
Лягай. У вас была драй, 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 получилось 5, 5, 5. Це буде команда 3-3-3.
Друге місце посіла команда Буковина Брют, місто Чернівці. Виходьте, будь ласка. А де дівчата?
Оля!
Оля!
Оля! Проплачений! Проплачений! Що ви
Тоже?
А ви що думаєте, що ви на одному піньку не поміститеся?
От.
І за перше місце нагороджується команда. Я навіть не очікувала таку назву. Назву змінили, да? Гуцульська слово!
Слава, слава!
Слава!
А я хотіла слава написати з великої літери, а потім подумала, що ще подумають якась дівчина.
Може, дівчина, хто його знає? Та вже такі добрі протектори поклав, що не буксуємо.
А він
Володя, де ти є? Володя!
кубок візьміть.
А як
Бачиш, що він туди пішов? Бо він туди хотів.
Запроданець!
Ми вас його відкупимо.
Забирайте за дурно!
Це наш.
І ваш туалет купимо.
Вітаємо переможців, командний залік.
Дякуємо!
І всі збираємося, бо куди пішли, куди пішли? В загальне фото.
А ми ще не...
Всі, будь ласка, під фото розбираємо на шару, розбираємо, будь ласка, плакати.
Слава!
А. Всі збираємося, будь ласка.
Ма! Ти сюди. Присідай, присідай, присідай.
Олег Евгеньевич,
Що?
а можно нам с Олегом Евгеньевичем где-то как организатором оставаться?
Так можна!